Короткочасні грозові дощі та прогноз магнітних бур для України. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник.ua. Прогноз погоди на тиждень з 8 вересня по 14 вересня. Цього тижня в Україні прогнозується помірна сонячна погода, місцями з незначними контрастами температур та грозовими дощами. Денна температура становитиме плюс 23, плюс 26. У перші дні до України завітає атмосферний циклон. У низці регіонів пройдуть дощі з грозами, утім ближче до кінця тижня, а сонячна погода повернеться. На сході та півдні сонце прогріватиме землю без перешкод, небо буде майже безхмарним. Місцями, особливо в південних і центральних регіонах, можливе підвищення до 30 градусів тепла. Тоді як вночі триматиметься комфортніша температура. Стовпчики термометрів залишатимуться на рівні плюс 12, плюс 15 у південних та східних регіонах. Однак ближче до центру та заходу ночі вже обіцяють осінню прохолоду зі зниженням температури до плюс 10, плюс 13 градусів. Швидкість східного вітру місцями буде доволі високою – до 9-11 метрів за секунду. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на 2 тижні та прогноз магнітних бур. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода 8 вересня, понеділок. На заході України на початку тижня хмарно з проясненнями, дощів майже не прогнозується. Лише на Закарпатті пройдуть нетривалі дощі, тоді як в Івано-Франківську буде сонячно протягом усього дня. Вночі у регіоні плюс 10, плюс 14. Денна температура повітря у Львові, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях зафіксується на рівні плюс 24, плюс 28. Вітер східний, північно-східний, зі швидкістю від 1 до 5 метрів на секунду. У центральних областях у понеділок подекуди короткочасні дощі, місцями поперемінне сонце. Зокрема, дощів варто очікувати у Черкасах, Дніпрі та Кропивницькому. У нічний час доби у регіоні щонайменше плюс 11. Вдень у Вінниці, Полтаві, Черкасах, Дніпрі, Кременчуку показуватимуть комфортні плюс 24, плюс 26. Тоді як в Кропивницькому та Кривому Розі буде температура з дещо теплішими показниками – плюс 27 та плюс 28 відповідно. Вітер змінних напрямків до 5 метрів на секунду. У північних областях хмарно з проясненнями, у більшості регіону пройдуть короткочасні дощі, без дощів лише у Конотопі та Сумах.
Вночі помірні плюс 11, плюс 14. Денна температура повітря у Житомирі, Коростені, Чернігові, Славутичі, Білій Церкві, Сумах, Конотопі близько плюс 23, плюс 25. Вітер східний, північно-східний від 2 до 4 метрів на секунду. Прогноз для Києва. У столиці в понеділок сонце поперемінно ховатиметься та виринатиме з-поміж хмар. Велика ймовірність дощу, варто прихопити парасольку. Нічні плюс 14 поступово піднімуться до плюс 24. Швидкість північно-східного вітру їй близько 2 метрів на секунду. На півдні України в перший день тижня буде переважно сонячна погода. Ймовірна гроза у Запоріжжі, тоді як у Миколаєві, Херсоні та Мелітополі варто очікувати на дощі. В нічні години у регіоні плюс 15, плюс 19 градусів. Вдень у Сімферополі, Бердянську, Запоріжжі, Мелітополі, Одесі, Херсоні та Миколаєві до плюс 27, плюс 29. Вітер змінних напрямків 3-6 метрів на секунду. На сході день обіцяє бути сонячним, з поперемінними хмарними утвореннями. У Харкові, Ізюмі, Краматорську та Покровську пройдуть дощі різної інтенсивності. У нічний час доби від плюс 15 до плюс 18. Вдень у Луганську, Сіверськодонецьку, Донецьку, Харкові, Ізюмі, Покровську та Краматорську температура сягне показників плюс 27, плюс 28. Тоді як у Маріуполі будуть літні плюс 30. Вітер східний, північно-східний від 2 до 5 метрів на секунду. Погода 9 вересня, вівторок. У західній частині України буде хмарно та сонячно. У більшості областей регіону пройдуть дощі різної інтенсивності. Лише в Івано-Франківську та Чернівцях без дощів. Вночі тут від 11 до 15 градусів тепла. Денна температура повітря у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську, Ужгороді та Чернівцях складе плюс 25, плюс 28. Вітер мінливий, переважно східний, зі швидкістю 1-5 метрів на секунду. У центральному регіоні перемінна хмарність з дощем. Похмуро увесь день буде у Полтаві, Дніпрі та Кривому Розі. У нічні години у регіоні від плюс 12 до плюс 17. Вдень у Вінниці, Дніпрі, Полтаві, Кременчуці, Умані, Черкасах, Кропивницькому та Кривому Розі покажуть комфортні плюс 26, плюс 28. Вітер східний, північно-східний. Швидкість у межах від 1 до 6 метрів на секунду. Вівторок у північному регіоні буде з дощем та грозами, однак сонячні промені іноді розбавлятимуть атмосферні коливання власним теплом. Після заходу сонця від 13 градусів тепла та вище.
Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься у межах від плюс 24 до плюс 26. Вітер східний, північно-східний до 4 метрів на секунду. Прогноз для Києва. У вівторок у столиці буде гроза, та сонце протягом дня періодично виринатиме з-за хмар. Вдень повітря нагріється до 24 градусів тепла. Вночі до плюс 15. Вітер східний близько 2 метрів на секунду. На півдні України вівторок буде теплим і з дощами. Без дощу лише у Одесі. Температура у Запоріжжі, Херсоні, Мелітополі, Бердянську, Скадовську та Одесі підвищиться до плюс 27, плюс 29. Тоді як у Миколаєві показники термометра сягнуть плюс 30. У Сімферополі буде дещо прохолодніше – 24 градуси тепла. У темну пору доби від 15 до 18 градусів тепла. Вітер змінних напрямків 2-8 метрів на секунду. У східному регіоні у вівторок буде тепло та похмуро. У Маріуполі та Харкові пройдуть дощі, решта регіону без дощів. Вдень у Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську, Сіверськодонецьку пануватиме тепла літня температура на рівні плюс 29, плюс 30, тоді як у Харкові та Ізюмі трохи помірніше – плюс 27. Вночі показники термометрів опустяться до плюс 15, плюс 17. Вітер східний у межах 3-7 метрів на секунду. Погода 10 вересня. Поперемінно сонячна погода триматиметься у західному регіоні, дощів не передбачається. Вдень у Львові, Ужгороді, Хмельницькому, Чернівцях, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі плюс 27, плюс 29. Вночі прогнозується плюс 14, плюс 18. Вітер північно-східний від 3 до 6 метрів на секунду. У центрі цієї середи хмарно з проясненнями. Утім, лише у Полтаві та Кременчуці сонце ховатиметься за хмарами увесь день, тоді як в Умані небо буде чистим, як вранішня роса. Вночі від плюс 12 до плюс 15. Денна температура повітря у Черкасах, Умані, Кременчуці, Вінниці, Кривому Розі та Кропивницькому – плюс 26, плюс 28 градусів. У Дніпрі та Полтаві коливатиметься близько плюс 25. Вітер східний, північно-східний. Його швидкість не має перевищити 6 метрів на секунду. Майже увесь північний регіон періодично прогріватиме сонце, час від часу поринаючи за хмари. У Чернігові протягом дня триматиметься похмура погода, тоді як у Білій Церкві увесь день небо матиме безхмарний образ. У нічний період 11-15 градусів тепла.
Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Чернігові, Житомирі та Коростені триматиметься на рівні комфортних плюс 25, плюс 27. Вітер східний 2-4 метри на секунду. Погода у Києві. Столиця цієї середи ловитиме сонячні промені, які чергуватимуться з хмарними утвореннями, дощів не прогнозується. Температура вночі плюс 15. Ближче до дня підвищиться до плюс 26. Вітер східний, спокійний, близько 2 метрів на секунду. У середу південний регіон відчує на собі осінні атмосферні явища. У більшості міст дощитиме. Лише Одеса, Запоріжжя та Миколаїв без дощів. Радимо перед виходом з дому прихопити парасольку. Вдень в Одесі, Херсоні, Мелітополі, Запоріжжі та Миколаєві від плюс 25 до плюс 27. У Сімферополі дещо прохолодніше – плюс 22. Нічна температура перебуватиме на рівні плюс 15, плюс 17. Вітер сильний, місцями штормовий, зі східного та північно-східного напрямку від 3 до 11 метрів на секунду. У східному регіоні день буде переважно похмурим і сухим, лише в Маріуполі ймовірні короткочасні дощі. Протягом доби у Краматорську, Маріуполі, Покровську, Харкові, Луганську та Ізюмі повітря нагріється до 26-27 градусів тепла. У Донецьку ж більш помірні – плюс 24. У ніч на середу від плюс 11 до плюс 14. Східний, північно-східний вітер дутиме зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. Погода 11 вересня. Четвер. У західному регіоні суха, помірна, здебільшого хмарна погода. У Івано-Франківську та Ужгороді зрідка виринатиме сонце. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі буде на рівні плюс 25, плюс 27. У ніч на четвер показники термометрів будуть на рівні плюс 12, плюс 17. Вітер південно-східний 3-8 метрів на секунду. У центральних областях мінлива хмарність, переважно сонячно та без дощів. Вночі температура у регіоні коливатиметься від плюс 11 до плюс 15. Вдень буде доволі комфортно. У Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах очікується від плюс 24 до плюс 27, тоді як у Полтаві трохи нижче – плюс 23. Вітер східний від 3 до 5 метрів на секунду. У північному регіоні мінлива хмарність без дощів. У Житомирі та Коростені буде похмуро, тоді як у Чернігові, Славутичі, Конотопі та Сумах сонце грітиме увесь день. У ніч на четвер тут від плюс 9 до плюс 13.
Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі, Житомирі та Чернігові становитиме 24-26 градусів тепла. Вітер східний, північно-східний від 2 до 5 метрів на секунду. Погода у Києві. У четвер небо над столицею періодично закриватимуть хмари, дощів не передбачається. Температура повітря вдень до плюс 25, після заходу сонця до плюс 13. Швидкість східного вітру близько 3 метрів на секунду. На півдні України у четвер буде переважно сонячно, подекуди хмари з'являтимуться на небі. У Сімферополі варто очікувати короткочасний дощ, тоді як у Бердянську та Скадовську сонцю не буде завад протягом усього дня. У нічні години у регіоні плюс 12, плюс 16. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Бердянську, Херсоні та Миколаєві показники температури піднімуться до плюс 25, плюс 27. Дещо прохолодніше у Бердянську та Сімферополі 23 градуси тепла. Швидкість східного вітру від 4 до 9 метрів на секунду. У східних областях буде сонячно. Дощі не втрутяться, тому четвер тут виявиться засушливим. Лише у Харкові, Ізюмі та Краматорську хмари зрідка ховатимуть сонце. Вночі плюс 11-14 градусів. Денна ж температура у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську складе плюс 24 градуси. Швидкість східного вітру 3-7 метрів на секунду. 11 вересня християни вшановують мученицький подвиг святого, який став голосом істини серед світу неправди, усікновення голови пророка, предтечі і хрестителя Господнього Івана. Це не просто дата в церковному календарі. Це день скорботи, мовчання і глибокого осмислення. Його голова була усічена за слово, за правду, за сміливість назвати гріх гріхом, навіть коли це стосувалося царя. Іван Хреститель не боявся говорити те, що боліло. Він не шукав слави чи влади, лише служив Богу і правді. Його смерть – символ трагедії, яка стається, коли істина стикається з людською гординею, з жорстокістю, прикритою короною. Його доля – це дзеркало для кожного з нас. Чи маємо ми відвагу жити по совісті, чи здатні ми залишатися вірними вірі, навіть коли це вимагає жертви? Цей день про глибоке мовчання. Душа ніби зупиняється, щоб краще почути. Істина не гине, навіть коли її вбивають.
Погода 12 вересня. П'ятниця. Напередодні вихідних у західному регіоні буде переважно похмура вітряна погода. Сонця у цей день не варто очікувати. У Ужгороді дощі. Вночі плюс 13, плюс 16. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську очікується плюс 23, плюс 27. Вітер південно-східний, не перевищуватиме 7 метрів на секунду. У центральній частині України буде сонячна погода, тепло та без дощів. Лише в Умані та Вінниці хмари подекуди перекриватимуть сонце. У темну пору доби коливання температури від плюс 11 до плюс 15. Вдень стовпчики термометрів у Кривому Розі, Вінниці, Дніпрі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах показуватимуть від плюс 23 до плюс 28. Вітер переважно східного напрямку від 2 до 5 метрів на секунду. У північних областях п'ятниця буде сонячною, подекуди з мінливою хмарністю. Виключенням стане Житомир, де увесь день зберігатиметься похмура погода. Нічна температура складе плюс 10, плюс 13. Протягом доби у Білій Церкві, Конотопі, Коростені, Житомирі, Сумах, Славутичі та Чернігові повітря прогріється до плюс 24, плюс 25. Східний північно-східний вітер дутиме зі швидкістю до 5 метрів на секунду. Прогноз для Києва. Сонце цієї п'ятниці незмінно світитиме у небі над столицею. Нічні плюс 13 поступово перетворяться на плюс 24. Вітер північно-східний близько 3 метрів на секунду. На півдні України п'ятниця обіцяє бути максимально сонячною. Лише в Одесі подекуди хмари покриватимуть сонячне сяйво. Вночі температура повітря від плюс 11 до плюс 15. Вдень в Одесі, Херсоні, Мелітополі, Скадовську, Бердянську, Запоріжжі та Миколаєві спека на рівні плюс 24, плюс 26. У Сімферополі трохи помірніші плюс 23. Вітер східний, північно-східний, потужно задуватиме до 9 метрів на секунду. Тепла, сонячна та посушлива погода триматиметься протягом дня у східному регіоні. Дощів не передбачається. Вдень у Донецьку, Покровську, Краматорську, Харкові, Ізюмі, Маріуполі та Луганську піднімуться до плюс 24, плюс 25. У ніч на п'ятницю на сході очікується від плюс 10 до плюс 14.
Вітер східний, північно-східний 3-7 метрів на секунду. Погода 13 вересня. Субота. У західному регіоні місцями цієї суботи сонце чергуватиметься з хмарами у супроводі з теплою майже літньою температурою. Однак у Рівному, Львові та Луцьку буде похмуро увесь день. В нічні години тут плюс 11, плюс 14 градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську потепліє до плюс 25, плюс 27, тоді як у Хмельницькому дещо прохолодніше – до плюс 23 градусів. Вітер південно-східний від 2 до 7 метрів на секунду. У центральному регіоні переважно сонячно, однак у Вінниці хмари іноді братимуть своє над небесним світилом. У ніч на суботу від плюс 9 до плюс 14. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від плюс 24 до плюс 26, тоді як у Полтаві та Кременчуці прогріє лише до плюс 22. Вітер східний, північно-східний від 2 до 5 метрів на секунду. Сонячна погода триматиметься протягом дня у північному регіоні, дощів не передбачається. Лише у Житомирі та Коростені прогнозується перемінна хмарність. У нічний період плюс 9, плюс 12. Вдень стовпчики термометрів у Білій Церкві, Сумах, Житомирі, Коростені, Славутичі та Чернігові дістануться до позначок плюс 23, плюс 26. Вітер переважно південно-східний від 2 до 5 метрів на секунду. Колись у 1032 році князь Ярослав Мудрий заснував місто і дав йому ім'я Юр'єв. Але згодом нова назва – Біла Церква, наче сама лягла на вуста народу, бо на березі височила білосніжна церква, мов свічка на сторожі душ. Це місто пережило орди завойовників, гетьманські ради, польську шляхту і радянську добу, і знову постало як фенікс, інше, але з тим самим серцем. У цю суботу Біла Церква святкуватиме свої 993 роки. Місто, що дихає історією, як старовинна книга з пожовклими сторінками, на яких час залишив свій слід. Воно виникло на крутих берегах Росі, де колись билися за волю, будували храми, кохали і мріяли. Тут каміння мостових пам'ятає кроки давніх русичів, а тиша над водою несе відлуння козацьких пісень.
Та Біла Церква – це не лише минуле, це ще й жива сучасність, де ландшафтний парк Олександрія шепоче листям вікових дерев, а старовинні особняки мовчки спостерігають за кроками нових поколінь, запрошуючи усіх охочих на власні роковини. Повернімося до прогнозу погоди на 13 вересня. Погода у Києві. Субота принесе дещо хмарну погоду з перемінними проясненнями. Вночі до плюс 13, вдень потепліє до плюс 24. Вітер південно-східний близько 3 метрів на секунду. Жителів південних областей у суботу підігріватиме палке сонце. У нічну пору плюс 11, плюс 14. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві плюс 23, плюс 26. Швидкість східного вітру у південному регіоні складе 4-9 метрів на секунду. У східному регіоні цієї суботи буде тепло та сонячно. Дощів не очікується. Вночі від плюс 10 до плюс 14. Вдень у Донецьку, Маріуполі, Покровську, Харкові, Ізюмі, Краматорську та Луганську повітря прогріється до плюс 23, плюс 25. Вітер східного напрямку, його швидкість не перевищить 8 метрів на секунду. Погода 14 вересня. Неділя. Цього дня у західному регіоні буде помірна та похмура погода. Сонце іноді з'являтиметься з-за хмар лише у Івано-Франківську, Рівному та Чернівцях. Однак дощів не прогнозується. У нічний час доби плюс 10, плюс 15. Вдень стовпчики термометрів у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Тернополі та Луцьку показуватимуть комфортні плюс 23, плюс 25. Дещо тепліше буде в Івано-Франківську та Чернівцях – плюс 26. Вітер південний, південно-східний зі швидкістю від 3 до 8 метрів на секунду. У центральних областях ймовірність виникнення дощів відсутня, майже всюди сонячно, лише у Вінниці з перемінною хмарністю. Не буде зайвим перевірити оновлений прогноз ближче до вихідних. Нічна температура складе плюс 9, плюс 14. Недільного дня у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах температура повітря коливатиметься у межах від плюс 23 до плюс 25. Трохи тепліше у Кривому Розі – плюс 27 градусів. Швидкість східного та південно-східного вітру не має перевищити 6 метрів на секунду.
На півночі України мінлива хмарність без дощів. У нічні години у регіоні плюс 8, плюс 12. Вдень у Сумах, Конотопі, Славутичі та Чернігові повітря нагріється до комфортних плюс 22, плюс 22, 24. Тоді як у Білій Церкві та Житомирі буде дещо тепліше – плюс 25. Вітер східний, південно-східний до 5 метрів на секунду. Прогноз для Києва. Наприкінці тижня в столиці перемінна хмарність, без дощів. Нічні плюс 12 поступово перетворяться на плюс 24. Вітер південно-східний, близько 3 метрів на секунду. Жителів південних областей погода тішитиме сонцем і теплом, ані хмар, ані дощів не прогнозується. У нічний період від плюс 11 до плюс 15. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві становитиме плюс 24, плюс 26. Дещо нижчі показники очікуються у Бердянську – плюс 23. Вітер східний, північно-східний, сильний від 5 до 9 метрів на секунду. У східній частині України у неділю буде сонячна посушлива погода, дощів не передбачається. Проте краще слідкуйте за актуальними прогнозами. У ніч на неділю плюс 9, плюс 14. Протягом доби у Харкові, Ізюмі, Покровську, Краматорську, Сіверськодонецьку, Маріуполі, Донецьку та Луганську утримається відносно комфортна температура на рівні плюс 24, плюс 25. Вітер східний від 3 до 8 метрів на секунду. Магнітні бурі на тиждень. Цього разу у нас немає свіжих спалахів, які летять прямо в лоб, але сама магнітосфера все ще буде неспокійною. Понеділок, 8 вересня. Розпочинаємо тиждень з підвищеної активності. К-індекс буде на рівні 4 бали. Не найприємніший початок робочого тижня, тому варто бути уважними до свого самопочуття. Вівторок, 9 вересня, КП-індекс утримається на позначці 3. Це вже другий день поспіль, тому метеозалежним людям може бути важкувато. Середа, 10 вересня, КП-індекс 4 бали, що означає активні умови. Це не буря, але магнітне поле все ще відчутно збурене. Четвер, 11 вересня. Продовжуємо рухатися до спокою. К-індекс знижується до 2 балів, це невеликі невпорядковані коливання. Більшість людей вже не відчуватимуть дискомфорту. П'ятниця, 12 вересня, неділя, 14 вересня, КП-індекс на рівні 2 балів. Можна розслабитись і насолодитися вихідним. Кінець робочого тижня має бути відносно комфортним. Але пам'ятайте, ситуація може швидко змінюватись, тому завжди будьте в курсі. А щоб завжди бути готовими до будь-яких синоптичних сюрпризів, раджу підписатися на канал Погодник та завантажити зручний мобільний застосунок Погодника.
Там завжди найактуальніша інформація про погоду та магнітні бурі, яка допоможе спланувати все якнайкраще. Підтримайте нас лайком і підпискою. Бажаю вам гарного тижня!